Всім привіт! Так, є така в мене штука, мустанчик. Е, пригнали мені на ремонт. Ну, видите, який в нього стан, з нього зробити, як то говорять, люди, чи вивести в люди. Треба, буду розбирати, ну, майже повністю. Е, так, раму покраситься трошки, е, цього, багажник. Е, так само підвіска, там тормоза, передні тормоза так само там вже їх нема. Треба на цю шпильку дивитися, що вихлопну тримає. Там воно уламано, треба буде дивитися, що з ним зробити. Коротше, отакий стан. Дивимося тепер і потім подивимося, що з нього вийде. Ну, не буду, як то кажуть, казати, що він буде ідеал. Але так само бардачків нема. Отакий то мопедик. Беру, розбираю. Так, зняв я вже е, сідушку. Сідушка тримається на з цієї сторони на болтові, і з, з тої другої, бо з того боку. І заходить такий зацеп. Там є резинка. Зараз покажу вам. Ух, ё-моё. Тут вискочило. Тут так само трошки поржавіло. Треба зачистити, зачистити, покрасити. Ну, перше це відмити. І йду знімати багажник. Тут відкручую, тут і тут під заболотником. Не буду все показувати, що відкручую. Не дуже це хоч любить дивитись. Так що буду розказувати так коротенько. Так, зняв я вже багажник. Болотник задній зняв. Акумулятор окислилось клеми. <clears throat> Ці дуже сильно, ці, ці нормально. Зараз знімлю, позачищується, то потім треба підзарядити. Так що болотник треба. Болотник, стоп. Давайте зараз покажу. Нема цоколі, загубився. Ну, щось то придумали так, блін, все болотом закидається, треба щось тут удосконалити буде.
Дроти повідривались. То треба буде помитити. Так само глушак. Такий вже страшненький, не знаю. Будемо думати, що з ним робити. Або новий, або це гарно відчистити, покрасити нормальну краску, це вогнестійку. І буде ще їхати, то що накладка загубилась. Та тут можна навіть щось придумати, би краще було. Так, тепер, тепер що? Тепер зараз знімаю акумулятор і знімаю мотор. Ну, карбюратор так по порядку. Бо хочу так, що би було легше потім е, то колесо зняти, амортизатори, так само вперед. Знімаємо колесо, вилку, приборку так само тут треба, бо тут вже є капець. Треба буде нову, або щось там думати. То зніметься, буде видно. Роблю далі. Так, здіймив я вже мотор. І хочу здіймати переднє колесо, але є. Так, моторчик он де. Е, є одна проблема. Загнена ось. І я вже так б'ю цим вої, молотком цим пневматичним. Добив лише сюди. Ну а це робиться розвальцовка. Ух ти, блін. Вже забив. Зараз треба відтягати. І е, ну, тримає. Я прокручую з тої сторони. Е, як він це називає, вже забув. Ах, коротше. Гайковерт. Е, ти ці. Ти воно потрошки йде, але розвальцовку зробили тут і притормозило, не знаю. Буду далі пробувати. Помалу йде. Так само вилка потекла, треба сальники міняти. Коротше, є що робити. Може зараз далі йду довбати це. Може якось виб'ю. Не знаю. Я думав, що той бік може би ти прирізав би з цієї сторони, не йде ні в той, ні в той. В цей більш так і трошки виходить. Напевно, що, що там більш загнено з цієї сторони. Зараз буду дивитися, б'ю далі. Так, отакий вже вигляд має мустанчик. Зняв я колесо переднє, вилку. З колесом з вилку. Так, так от добре побув. Зараз скажу вам. Е, Тут якраз <clears throat> у цієї сторони, що гайка, шпилька, ну, оська ці загнана була. Я відкручував, не йшло ніяк. Ну, напевне, різьбу там з'їло і вперло. Так що я вибивав, то кажуть, насильно, то не йшло. Потім я висверлив е, трошки, теж не йшло. Потім взяв, прирізав е, втулку цю між, між колесом і вилку. Маленька втулка. І тоді вже колесо зняв <clears throat> і, і вилку почав знімати. Вилку так само. Ніяк я не міг вибити. І тут трубним ключем хотів провернути. То, той мело заржавіло. І, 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 і тут, як кажуть, забивав це місце, би роз, розширити. Трошки помогло. Так що я так бив, що забив трошки різьбу тут, та не трошки більше. Мусив тут поправляти різьбу. Не фест там, там іде десь приблизно один виток пішов. То, що трошки тут я порозплескав. І це, я ніби наставку поставив, але все одно воно вліво-вправо скакало, це не, це не в тисках, що закрутив. І я так, і так я вибив. Одну і другу. Так само. Вон де друга. <clears throat> І, і що ще? Е, ага, з тим, з тим все. З колесом. Така втулку треба так само купувати з, з оською і взявся дивитися до супорта. Супорт під заміну. Бо, може, десь якісь ремкомплекти є, але навряд зараз хіба підбирати, я не знаю. Цей я трошки шліфанув, ну так, гірше. Є раковина, що це вже не буде добре. А зараз більше про цього шліфанути, то буде пускати все одно. Цей поршень е, ще гірший. Я вже просто його затрутив туди за фест. І так що це треба буде під заміну. Як були би колодки ще добрі, воно було би так не вийшло, а так можна було б ще спасти. <clears throat> Так що поки що все. Такий виглядок. Будемо це мити, трошки попідкрашуємо і будемо збирати. Так, <clears throat> розібрав я вилку. Отут така краса. Е, гофра не тримала.
Попадало. Чи вона десь, ну, вроді і не тріснута. Знаю, що попадало або через верх, ну, але через верх так само з пружина тримала. Напевно, що тут десь літало, потім залітало. Є там все таке брудне. Зараз буду знімати сальник, щоб купити сальники нові, масло. Хто не знає, як це розбирається. Так, зараз. Так, я така от покажу так бігом. Гайка. Тут під двадцять два ключ. Це попускаєте. Поки що. Потім тут є така дирка. Туди закладаєте шестигранник. Отако закладаєте. Ну і теж попускаєте. І тоді вже відкручуєте. <clears throat> Або це шестигранник, або, або цю гайку. Потім знімаєте пильник цей. О, цей тут тримається дуже класно. Але він, але тут пірваний. <laughs> І тоді ще там є штопорне таке кольцо. Отаке. Його знімаєте. Ну і вбираєте це все. Ну і миєте. Ну, миєте, знімаєте сальник, це все промити, бо це було ідеально чисто. Там нічого не попадало. <clears throat> Бо самі бачите, якщо тут є. І тоді це збираєте сальник і потім свіженьке масло і вилка як нова. Вироботки там нема такої, хоч трошки наїхало. Тут зараз буду ще дивитися. Перше цю роблю, потім то буду розбирати. Так, я вже склав мопедик. То, що робив. Так, супорт новий стоїть. Трос спідометра новий стоїть, бо той перержавів. Вилку зробив, масло помі... ну, заміняв, то промив все. Гофри нові. Підшипники старі стоять. Е, так, що ще? Ну, це попідкрашив трошки, ну не все крашено. Е, зараз вам скажу. Лапка покрашена, нова підножка стоїть, центральна. Бокової ще нема, треба купити. Е, бардачки нові, але нема цих пластмасів, що тут е, закриваються повністю. <clears throat> Перелазив всі сайти, нема. Е, треба буде зробити або з пластмаси такої знайти рівну і там загнути, покрасити, і буде класно. Або з алюмінієвої бляхи, бо стальна бляха, то важке буде поламати. Треба щось легоньке. Покрасив вихлопну.
Отака так виглядає. Е, багажник покрашений. Підвіска покрашена. Амортизатори ні. Багажник, видно, все покрашено. Ну, він каже, що там ідеал, але краще. Кришка з колодками, з валом, з цим всьому це нове. Ці тяга, що тормоза теж покрашена, воно було гофрі, заржавіло було повністю. Е, цей, не знаю, як називається, ця трубка, що тримає е, цю кришку, би не проверталася від тормозів. Так само покрашена. Стоп зроблений, бо не було, як вам сказати, ну, не було того патрона з середини відти, бо так зробили, видите, що. Чекайте, отако. Так зробили, що попадає туди вода і постійно не, не контачить, ржавіє. І під, підібрали ту серцевину, ту, той цоколь. Так що все працює. Сідушку треба буде перешити. Десь таке купить ці, цей дермантин, ти перешиємо. Ланцюг новий, зв'язочка нова, передня, задна в хорошому стані, що не треба було міняти. Я знаю, що ви скажете, що пару міняється, я знаю. Я теж це постійно роблю. Але це не відходить нічого, що добре. Ці тяги так само нові, втулка, псальник, підшипники старі. Наші їздять, вони шату не мають. Підножки нові, ці резинки. Бокову лапку ще треба. Буду купити, треба. Бо то є різні розміри, треба поміряти яку точно. Так що, видите, ще з цього пластмасу треба зробити, що я вам казав. Е, що ще? Ну, тут вроді все вам сказав. Е, ці, цього підкрильника нема. Е, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Я так, таку штуку придумав. Чекайте, зараз знаю. У мене був старий болотник. Я прирізав такі пластини. Це ще лише просто заготовка. І ото щось таке має бути. Приблизно. Ну і вже болото не буде. Бо нема цього було, ну, півболотника, підкрилка, як то називається. По-правильно. Нема в інтернеті ніде. Так що буду це робити. Але це пізніше. Е, так, приборка нова повністю стоїть.
Новесенька, не така завод. Ну і такий вже вигляд має. Ну, ще можна там підкрасити. Такий клієнт не хотів то робити. Це зробили менш більше за зовсім інакший вигляд. Оці во бардачки. <laughs> Але нічого, десь знайдемо алюміньку чи пластмасу, то й зробимо. На цьому все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.